Вітаю, дітки, на уроці письма. Сьогодні ми будемо з вами вчитися писати велику і маленьку літеру У. Працювати будемо на сторінці двадцять першій в своїх прописах. У верхній частині сторіночки розглянемо підготовчі вправи для написання літери. Буковка У нам нагадує удава. Ось ми бачимо у верхній сторіночці удав скрутився на гілочці у формі літери У. Великий такий удав. А тут маленький удав. Бачимо, також він скручений у формі літери У, але маленької. Зараз з вами зробимо підготовчі вправи. Обведемо буковку У велику і маленьку на малюночку та розфарбуєте її. Їх. Без відриву ручки написали велику буковку У і маленьку. Так. Тепер попрацюємо трішки з підготовчими вправами для тренування ручки перед написанням. В літері У, у, вели-, у маленькій особливо, ми з вами зустрінемо наш улюблений елемент. Так, це похила, е, довга лінія із петлею внизу. В верхній частинці зробимо цей елемент в поєднанні. Дві петлі зробимо. Зверху вниз ми починаємо, закруглюємо, ведемо вгору, довели до початку нового елемента і знову без відриву ручки ведемо петлю. Далі з вами потренуємося писати, також майбутній буде елемент в літері У. Це ось такі от похилі лінії із заокругленням в поєднанні одна з одною. Три похилих лінії з заокругленням. Без відриву ручки пробуємо проводити цей елемент. І велика літера У у нас тут захована. Також за стрілочками проведемо без відриву ручки ось таке от завдання. Потренували ручку в першому рядочку, потренували в другому рядочку і зараз розглянемо, як же ж ми пишемо велику і маленьку літеру У. Розглянемо маленьку літеру У. Бачимо, що вона складається із двох елементів. Перший елемент – це прям, е, пряма похила коротенька лінія із заокругленням внизу вправо, так, до, е, до верхньої лінії робочого рядка аж. А потім Петель, довга лінія із петлею внизу. Ми будемо вчитися ці елементи писати без відриву ручки, гарненько і похило. І велика літера У також складається із двох елементів. По-перше, що розташована маленька літера У, початок в робочому рядочку і продовження в, в, нижній допоміжно, в нижньому допоміжному рядку. А от велика літера У розташована у верхньому допоміжному рядочку і продовження вже ми бачимо у робочому рядку. Перший елемент великої літери У знаходиться у нас лише у верхньому допоміжному рядочку. Це ось така от хвилька, ми можемо побачити як гірочка. Ми тренувалися з вами, вже писали такі елементи на попередніх уроках. Так, це буде така похила лінія із заокругленням і вгорі, і внизу. Ось. Перший елемент ми писатимемо до верхньої лінії верхнього допоміжного рядка. І далі вже буде елементик легший, це пряма похила довга лінія із заокругленням внизу зліва. Перейдемо до наших рядочків. Попрацюємо спочатку з написанням маленької літери У. Як я вже говорила, перший елемент – це буде пряма похила лінія із заокругленням внизу, яке це заокруглення буде йти аж до верхньої лінії робочого рядка. Ось так. Нескладний елемент. Схожий також на підкову, так, якщо ми будемо розглядати його. Перша лінія у нас йде похила, а друга трішечки, трішечки далі нахил. Перша лінія похила, заокруглюється і йде до верхньої лінії. Перша лінія похила, яка чітко йде за похилою лінією, а друга трішечки нахил її далі за похилу лінію. І другий елемент, ми його також вже вміємо писати, це пряма довга лінія із петлею внизу. Звертаю вашу увагу, що, по-перше, пряма похила лінія, вона у нас похила, і петля перетинає похилу лінію на нижній лінії робочого рядка, не під нею, не над нею, не над цією лінією, а саме на е, нижній лінії робочого ряда, рядка.
Так, написали ці елементи, а тепер ми їх просто поєднаємо в літеру. Пишемо перший елемент, похила лінія із заокругленням внизу, заокруглення ведемо до верхньої лінії робочого рядка. Тут зупинилися, але ручку не відриваємо і звідси ведемо пряму похилу лінію з заокругленням внизу, заокруглення в петлю. І ще раз. Така як підкова, схожа на підкову, перший елемент в робочому рядочку, а другий елемент петля. Доводимо всі елементи до ліній рядків, щоб у вас торкалися елементи до, обов'язково до меж рядочків. А тепер спробуємо поєднати буковку А із маленькою літерою У. Побачимо, ми тут бачимо верхнє, таке от верхнє з'єднання, літера А, її заокруглення йде аж до верхньої лінії робочого рядочка, тому що саме звідти ми починаємо писати літеру У. Всі елементи у нас нахилені в одну сторону. Пишемо літеру А. Заокруглення ведемо аж до верхньої лінії робоч... робочого рядка. І звідси вже починаємо писати перший елемент літери У. А, У. Є. Тепер переходимо до написання великої буковки У. Як я вже говорила, велика літера У складається з двох елементів. Перший елемент знаходиться у верхньому допоміжному рядочку, він схожий на таку гірку, на горочку схожий. Також, якщо ми подивимося, то він трішки схожий і на перший елемент в літері У, якщо ми трішки прикриємо заокруглення верхнє. Так? Схоже. Але із заокругленням. Така от буде у нас елемент схожий на підкову, тільки із заокругленням. Починаємо писати трішки нижче верхньої лінії допоміжного рядка, заокруглюємо і ведемо до верхньої лінії допоміж... робочого рядка. Заокруглюємо і ведемо знову вгору. Ось така от у нас горочка виходить.
Ось так. І другий елемент, він легенький, це довга похила лінія із заокругленням внизу е, в ліву сторону. Дітки, не плутайте, тому що тут дуже велика різниця, в яку сторону закруглювати елемент. Ми його будемо закруглювати в ліву сторону. А тепер поєднаємо перший елемент з другим, постараємося без відриву ручки. Трішки нижче верхньої лінії допоміжного рядка ми ставимо точечку і ведемо лінію до верхньої лінії робочого рядка. Звідси ми заокруглили і ведемо лінію похилу до верхньої лінії допоміжного рядка. Знову заокруглили, утворивши таку, як, таку горочку. Довели до верхньої лінії допоміжного рядка і ведемо пряму похилу лінію за заокругленням внизу в ліву, в ліву сторону. Повторюємо. Робимо гірочку у верхній лінії, у верхньому допоміжному рядочку і похила лінія з заокругленням. Наші літери схожі на різноманітні так, предмети з нашого життя. Для когось, можливо, це буде схоже на горку із дитячого майданчика, комусь на підкову. Можливо, ви побачите свої якісь предмети, із чим будете асоціювати буковку нашу У. Комусь, можливо, на удава схожа. Тепер е, будемо поєднувати вивчені літери. Так, велика буковка У із буквою А. У, А. Пишемо велику літеру У. І знизу від неї ми пишемо з'єднувальний елемент. Це у нас буде середнє з'єднання. З'єднуємо з літерою А. Перша літера У велика. У нас йде гірочка у верхній лінії, у верхньому допоміжному рядочку. Написали велику буковку У з заокругленням. Тепер від нижньої лінії робочого рядка ведемо з'єднувальний елемент до середини робочого рядка і звідси пишемо буковку А. Бачимо, що у нас тут є ще знак оклику. Це похила така лінія, яка починається у верхньому допоміжному рядку, трішки заходить на середину робочого рядка і крапочка на нижній лінії робочого рядка. І ще раз пишемо У, А. Трішки вліпили сюди. А тепер навпаки, велика буковка А із буквою У, верхнє з'єднання. А, перший елемент літери А, він не похила, це не похила лінія, вона не нахиляється за похилою лінією, вона нахиляється далі в праву сторону. А. Другий елемент – це похила лінія з заокругленням і горизонтальна лінія по верхній лінії робочого рядка, яка перетинає обидві, бук-, обидві лінії літери А. Ведемо до верхньої лінії робочого рядка і звідси починаємо писати буковку У. Знову знак оклику. І ще раз. А, У. Обов'язково буковки А, горизонтальна лінія. І знак оклику. Тепер запишемо в реченні пропущені буковки У. Гуде вітрисько У, У, У. Я несу зиму. У, У. Записуємо пропущені буковки У. Обов'язково торкаємося всіх ліній рядків наших. Тире пишемо посередині робочого рядка. Горизонтальна, не дуже довга лінія. Знак оклику з крапочкою. Знову буковка У. Бачимо, що кожна буковка поєднується із із наступною буквою У верхнім з'єднанням. Тому що починаємо ми писати букву У зверх, е, зверху, так? Від верхньої лінії робочого рядка.